Верховна Рада й досі не вирішила питання щодо надання добровольцям статусу учасників бойових дій. Тож бійці та їхні родичі вимушені у кожному окремому випадку доводити право на отримання цього статусу. Сьогодні один з дніпропетровських судів почав процес за поданням вдови бійця правого сектора. Це перший раз, коли така справа дійшла до суду.
Жахливий сон будь-якого судді, повний зал телекамер та представників правого сектора. Бійці тут, бо Олександр Петрушов був їхнім побратимом. Він навчав молодь військовій справі. Дружина загиблого добровольця Ольга каже, її чоловік пройшов війну в Афганістані і відчував, що зараз потрібен своїй країні.
Тогда, помните, были такие события, армия была не готова, когда выходили вот эти пикеты, разворачивали танки местные жители, когда у солдат чуть ли не оружие отнимали. И он просто с болью на это смотрел, что как же, как же армия может так воевать, как? Вот Крым тогда был. Он говорит, так не должно быть, там, там, наверное, просто нет специалистов, я это знаю, я должен туда идти.
Олександр Петрушов загинув у серпні. З того часу його родина пройшла всі кола поневірянь у спробах довести державі, що їхній чоловік та батько не повернувся з війни. Громадська організація, яка підтримує учасників бойових дій на Донбасі, спромоглася довести справу до суду. Це перший такий прецедент. Але незабаром суди будуть забиті заявками від добровольців, що й досі не отримали статусу учасників бойових дій.
Больше двух тысяч человек в добровольческих батальонах, которые нигде не оформлены. Это все придется доказывать. Среди них есть масса людей погибших, среди них есть масса людей раненых. Очень у многих даже не оформлены документы. Ну что говорить, если даже у военнослужащих не оформлены нормальные документы? Что уже говорить о добровольческих батальонах?
Доводити, що боєць дійсно загинув під час бойових дій, доведеться у прямому сенсі цього слова. Будуть заслухані свідчення його побратимів. Учасниками судового процесу є також Міністерство оборони, Державна служба України у справах ветеранів війни та Ес Бе У. Суддя вирішила залучити до розгляду справи також представників Мінсоцполітики й оголосила перерву до одинадцятого грудня. Марина Дудник, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.